Знову добрий ранок без світла. І що? В кого індивідуальне опалення, квартира остигає. В кого електроплита, їсти не зробиш. Але якщо є система резервного живлення, то що? Гріночки на тостері. Скільки? Полтора кіловата, пожалуйста. Плита, індукція. Працює, пожалуйста. І інвертор а, не обов'язково найдорожчий потрібен. Достатньо, в принципі, і такого. Ставився він вже давненько, але працює. Єдиний мінус гелевих акумуляторів — срок служби там два-два з половиною роки. Ну, але два-два з половиною роки з комфортом теж добре. Світла немає, автомат відний включений, інвертор працює. Кому потрібне резервне живлення, хто хоче жити в комфорті, пиши в директ.